До Луцька привезли тіла загиблих воїнів. У Луцьку суд за торгівлю гуманітарними авто, котрі ввозили через фонд Гупала. У Луцьку виявили тіло жителя Рівненщини. Житель Одещини ошукав двох пенсіонерок із Волині. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій дивіться у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сьогодні гуманітарна місія на щиті привезла на Volyn тіла загиблих у боях із російськими військами захисників. Стало відомо, що в останню дорогу сьогодні провели двох мешканців Любешівщини – Богдана Дусика із Заручів та Вадима Шеремету із села Гірки. Зустріли і захисника Павла Плескуна із Пустомитів Горохівської громади. Чин похорону відбудеться завтра о дванадцятій годині у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України села Пустомити. У Луцьку прощатимуться із двома загиблими героями – Сергієм Каліщуком та Євгеном Марчуком. Чин похорону завтра, одинадцятого січня. Як повідомили у міській раді, лучанина Сергія Каліщука мобілізували минулого року шістнадцятого березня. Наш захисник загинув двадцять другого грудня у районі Макіївки на Луганщині. Волинянину був сорок один рік. Із ним прощатимуться у Луцьку у храмі Трьох святителів об одинадцятій годині ранку. І ще одна прощальна церемонія у селі Озерце. В останню дорогу проведуть Євгена Марчука. Військовому невдовзі мало виповнитися тридцять п'ять років. На превеликий жаль, четвертого січня він загинув у районі населеного пункту Красногорівка на Донеччині. Боратинська громада у скорботі. На війні обірвалося життя жителя села Лаврів Олега Профатіла. Військовослужбовець тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження помер п'ятого січня під час виконання службових обов'язків. Про церемонію прощання із загиблим повідомлять додатково. Телеканал «Аверс» висловлює щирі співчуття родині та близьким наших захисників. Сумуємо разом із вами.
За два тижні за допомогою розшукати своїх рідних до Департаменту соціальної політики Луцької міської ради звернулися двадцять три сім'ї зниклих безвісти і двадцять п'ять сімей військовополонених. Нагадаємо, відповідно до розпорядження Луцького міського голови при Департаменті соціальної політики в останніх числах грудня минулого року було створено Центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Завдяки співпраці із уповноваженим із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та органами державної влади та міждержавними організаціями вже є перші результати.
Налагоджений процес такої, скажімо, тісної співпраці, який вже на сьогодні дав певні результати, які надзвичайно нас тішать. Вже перед Новим роком ми маємо звільнених двоє осіб, і восьмого числа якраз в групі, де звільнено було п'ятдесят людей, є звільнений саме з нашої міської територіальної громади. Тому я рахую, що за декілька днів роботи цього центру звільнено три особи. Це надзвичайно потужний результат. І не дарма міський голова був ініціатором створення такого центру. Працюємо якомога наполегливо для того, щоб наближати нашу перемогу. Віримо в наші Збройні сили і все, що залежить від нас, робимо максимально для того, щоб всі наші військові були вдома.
Центр підтримки розташований за адресою місто Луцьк, проспект Волі, чотири А, контактний телефон нуль тридцять три два двісті вісімдесят чотири сто шістдесят чотири, двісті вісімдесят чотири сто шістдесят вісім і двісті вісімдесят чотири сто шістдесят п'ять.
Ідея створення центру міським головою було саме для нашої міської територіальної громади. Але, безумовно, якщо звертається не луцькі, ми відмовити в такій ситуації не можемо і працюємо з кожним.
У Луцьку виявили тіло чоловіка. Сталося це сьогодні, десятого січня, на вулиці Черняховського поблизу чотирнадцятої школи. Перехожі викликали швидку, ну а медики повідомили про це поліцію. Чоловікові було п'ятдесят років. Як кажуть поліцейські, він із Рівненщини.
Сьогодні близько одинадцятої тридцять від екстреної медичної допомоги на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що вони констатували смерть чоловіка, який помер на вулиці Черняховського. Повідомили про подію перехожі. На місце виїжджала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції, а також судмедексперт. Тіло чоловіка обстежили, явних ознак тілесних ушкоджень на тілі не виявлено. Тіло направили На судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Правоохоронці ще проводять перевірку, але кажуть, швидше за усе, то природна смерть. Регулятор позапланово перевірить Волиньобленерго. Причина – численні скарги на графіки відключень світла. На засіданні десятого січня члени Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ініціювали позапланові перевірки семи українських обленерго, серед них і Волиньобленерго. Член Національної комісії Ольга Бабій зазначила, що є численні скарги споживачів щодо графіків вимкнень. За її словами, скарги перевірені і обґрунтовані.
Продовжують надходити скарги споживачів щодо дискримінаційних відключень електричної енергії. Відповідно, на підставі даних скарг пропонуємо прийняти рішення щодо проведення позапланових виїзних перевірок Волиньобленерго, Д Т Київські регіональні електричні мережі, Д Т Київські електромережі, Д Т Одеські електромережі, Полтаваобленерго, Прикарпаття обленерго, Хмельницька обленерго.
Так, це численні скарги споживачів, це вже третя хвиля скарг про споживачів щодо дискримінаційності застосування графіків відключення. А, скарги перевірені, вони є обґрунтованими, тому прошу підтримати пропозицію департаменту щодо початку проведення даних перевірок.
Із другого по восьме січня на Волині на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли п'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять осіб. Такі дані Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Якою ж є загальна тенденція захворюваності на Волині, розпитаємо у лікаря-епідеміолога Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна у нас на зв'язку зі студією. Пані Валентино, добрий вечір вам.
Доброго вечора. Так.
Отже, будь ласка, яка ж нині у нас ситуація в області із захворюваності на ті, скажімо, захворювання, які традиційними є і не лише для Волині, а загалом у цю пору? Просто ми мало часу тому приділяємо і, можливо, навіть і уваги. Натомість, я думаю, що наголосити на цьому варто. Прошу.
Так, я з вами повністю згідна, що пам'ятати і що є такі захворювання, і потрібно, ну, знати, як вберегтися від них, і потрібно завжди про це говорити. В нас, що стосується захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і коронавірусну інфекцію, то, як ви сказали, що в нас захворіло близько шести тисяч осіб проти понад семи тисяч за попередній тиждень. Тобто у нас спостерігається Зниження, деяке зниження на дев'ятнадцять відсотків. Це перший тиждень, що в нас, ну так би мовити, спостерігається зниження, тому що попередні тижні в нас все-таки був ріст захворюваності на респіраторні інфекції, в тому числі ну, грип і коронавірусна інфекція. Ну, ми можемо, це було, якби така ситуація була прогнозованою і передбаченою, тому що, як ми всі знаємо, що і це пов'язано з святковими днями і також з триванням зимових канікул серед дітей. А діти в нас хворіють, ну, серед гострими респіраторними інфекціями переважно хворіють діти. Вони становлять від п'ятдесяти до шістдесяти-сімдесяти відсотків.
Тобто ми можемо говорити, пані Валентино, що може статися так, що сьогодні ми радіємо і фіксуємо якийсь певний спад, але незабаром у нас можуть завершитися так, оті зимові канікули, діти повернуться у свої колективи, і ми можемо говорити, що можемо отримувати черговий ріст, так? Можемо так сказати?
Так, так, прогнозовано в нас і як за даними щорічних такого моніторингу, то в нас і так і відбувається, що, якби, так би мовити, двоххвилеподібне захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тобто рано ще говорити, що все от пішло на спад і можна заспокоїтися і спокійно жити. Ну, варто пам'ятати про те, що є ефективні засоби профілактики даного захворювання, і за них потрібно е, пам'ятати і використовувати. Ну, це найперше, це всім відома вакцинація. У нас в області є вакцина проти грипу, це і джі сі флю, і ваксігрип. Щоб зробити щеплення, потрібно, можна придбати вакцину в аптечній мережі і звернутися до свого сімейного лікаря при відсутності декларації, звернутися в найближчий заклад охорони здоров'я, де буде проведено медичний огляд і скеровано в кабінет профілактичних щеплень.
Пані Валентино, скажіть, чи люди цікавляться, ви згадали і про коронавірус, і ми теж говоримо про те, що новий штам на сьогоднішній день в Україні актуальний цього захворювання, і сказали про грип.
Ще хочу додати.
Вакцинами можна користуватися і від однієї хвороби, і від іншої, чи не можна? Чи потрібно добирати якусь одну і, скажімо, від грипу, і тоді вже від коронавірусу не варто це робити? Чи можна, ну, такий спосіб, ну, скажімо так, профілактично забезпечувати своє здоров'я і використовувати і одну вакцину, і іншу? Чи вони не дублюють одна одну?
Дякую за запитання. Ну, хочу сказати, що це зовсім різні вакцини. Вакцина від грипу діє для профілактики лише грипу. Вакцина від коронавірусу дієва лише для профілактики коронавірусної інфекції. Тобто потрібно, якщо ви хочете захиститися і від грипу, і від коронавірусної інфекції, варто робити і одне щеплення, і інше щеплення.
В нас ще хочу, можливо, глядачам цікаво, що на Волині, за даними, за результатами нашої лабораторії, встановлено, окрім коронавірусної інфекції, циркуляції коронавірусу, також і вірус грипу А, а також інші респіраторні вірусні інфекції. Це і вірус парагрипу циркулює, аденовіруси, ер ес-віруси, риновіруси і метапневмовіруси. Ну, що стосується вакцинації, то, на жаль, такої активності в нашій області ми не спостерігаємо. На сьогодні з початку епідемічного сезону вакциновано понад дві тисячі осіб лише, і вісімдесят відсотків це з груп ризику. А група ризику сюди відносяться як люди із старшого віку, також і які мають хронічні захворювання, що вони перш за все підлягають на щеплення. А щеплення, нам варто пам'ятати, що дає, це знижує і ризик як самого захворювання, також виникнення важких ускладнень, ну і основне це смерть.
Спасибі, спасибі вам за інформацію. Я думаю, що і цифри мають насторожити людей, і ту інформацію, яку ви повідомили, те, що стосується штамів нових захворювань. Будь ласка, дбайте про власне здоров'я, пам'ятайте про це. Валентина Хомутинкіна була з нами на зв'язку. Продовжуємо випуск. Возили автомобілі в Україну як гуманітарну допомогу, а потім продавали. На Волині поліція затримала двох ділків, які, за інформацією слідства, збагачувалися на гуманітарній допомозі. Чоловіки ввозили в Україну автомобілі на пільгових умовах, бо ж нібито для Зе Се У, щоправда, авто до фронту не доїздили. Спритники, як інформують у поліції, ввезені авто продавали за середніми ринковими цінами через інтернет-платформи. Напередодні поліцейські затримали ділків. Останні якраз продавали два авто за тринадцять тисяч доларів. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігурантів і у приміщенні приватного підприємства, яке займалося ремонтом транспортних засобів. Там виявили документацію щодо ввезення автомобілів в Україну. У поліції нагадують, що за незаконне використання із метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги може загрожувати від п'яти до семи років позбавлення волі. Волинянин, який незаконно придбав та зберігав боєприпаси, постане перед судом. Житель села Видерта Камінь-Каширського району придбав ручну гранату та чотириста сорок набоїв у місті Куп'янськ Харківської області. Під час обшуків в оселі волинянина поліцейські усі боєприпаси вилучили. За такий вчинок волинянина можуть позбавити волі на строк від трьох і до семи років. Його звинувачують у торгівлі гуманітарними автівками для Збройних сил, а він усе називає провокацією. У Луцьку судять віце-президента обласної федерації боксу Юрія Куця. Скандал із продажем гуманітарних авто розгорівся влітку дві тисячі двадцять другого року. Автомобілі завозили як гуманітарну допомогу через фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну». Потім, за інформацією правоохоронців, продавали.
Але у фонді одразу стали всіляко відхрещуватися від торгівлі гуманітарними авто. Мовляв, фонд Гупала не має стосунку до злочинних дій, були, так би мовити, посередниками. Як усе було насправді, у Луцькому міськрайонному суді почали спливати подробиці скандалу.
Про те, що віце-президент обласної федерації боксу може бути причетний до торгівлі гуманітарними автомобілями, поліцію повідомила ес бе у та волонтер, котрий мав купити авто. Мовляв, до волонтера надійшов усний запит від бійців чотирнадцятої бригади з проханням допомогти придбати машину. Той звернувся до свого знайомого, а нині підсудного Юрія Куця.
Який запропонував йому придбати транспортний засіб марки «Санкйон Рекстон», який було доставлено на митну територію України на благодійний фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну» в якості безоплатної гуманітарної допомоги. Зі слів Куця, вартість зазначеного авто становить три тисячі сімсот доларів США. Коли він запропонував Юрію перерахувати кошти за авто з офіційного рахунку, він повідомив, що вказані кошти можна передати тільки готівкою, а саме авто буде передаватися від благодійного фонду «Фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну» до нашого фонду або ж одразу до військової частини як безоплатна гуманітарна допомога.
Далі прокурор зачитує, що підозрюваний запропонував продати інші автомобілі, котрі, за його словами, він завіз в Україну, теж як гуманітарну допомогу.
Куць Ю С період з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року по десяте червня дві тисячі двадцять другого року під час воєнного стану здійснив продаж Бернацькому О А, представнику благодійного фонду «Бісейв», трьох транспортних засобів, які ввезені на територію України гуманітарна допомога загальною вартістю п'ятсот сорок одна тисяча гривень.
Про цей скандальний випадок силовики розповідали ще влітку, але от яка цікава деталь. Спочатку говорили, що у схемі продажу гуманітарних автівок задіяна організація. Тоді ж у пресі з'явилась інформація, що йдеться про благодійний фонд заступника голови Волинської облдержадміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну».
Правоохоронці встановили, що організація ввозила автомобілі на територію України під виглядом гуманітарної допомоги, а в подальшому автівки продавались за готівку. Зокрема, оперативники зафіксували продаж одного гуманітарного автомобіля за суму понад сто тисяч гривень. Також представник громадської організації обіцяв продати карету швидкої допомоги, ввезену в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. Її вартість зловмисник оцінив у дванадцять тисяч доларів США.
Коли ж справа дійшла до суду, ймовірних підозрюваних стало куди менше. Про благодійний фонд Юрія Гупала згадують уже між іншим, хоча затримували Куця на території, котра належить дружині Юрія Гупала. Цитують переписку представниці фонду Гупала із нинішнім обвинуваченим.
Вона скидає звернення благодійного фонду Юрія Гупала «Віримо в Україну» від тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Зміст такий. Просимо вашого дозволу на пропуск на територію України транспортних засобів, серед яких є Санкйон Рекстон з кінцевим номером двісті тридцять три сімсот дев'яносто дев'ять.
Які надаються в якості благодійної допомоги для благодійного фонду «Віримо в Україну» та на підставі указу Президента України про введення воєнного стану в Україні будуть передані для потреб З С У. Просимо визнати дані транспортні засоби гуманітарною допомогою і сприяти проходженню прикордонного та митного контролю.
Сам підсудний скандальну справу називає провокацією.
Самого факту продажу автомобілів не було. Ви чули по справі, що авто куплялося моїми батьками і за, фактично за особисті кошти. А тут сам є факт, ну як я розцінюю, це факт був провокації з підісланим провокатором. Ось. Ну, це ми докажемо в суді. Винуватим себе не вважаю, тому що ця вся справа валиться, тому що факта отримання прибутку тут взагалі не було. Навіть потім в суді в ході судового розслідування побачите, що ще ми докладали до кожного авто свої кошти.
Каже, що дуже багато авто передали за особисті кошти.
Ваші батьки такі заможні люди, що вони мають можливість багато автівок свої кошти передати.
Це не тільки батьки, саме ці були за кошти моїх батьків. А ще саме ці були куплені за кошти моїх батьків, і кошти їм мав компенсувати ось той провокатор, що був підісланий. Ось. А остальні авто ми збиралися з товаришами, оголошували збори. Саме оці автомобілі, що йдуть в справі, мали нам компенсувати витрати за купівлю. Ми їх ремонтували за свої кошти. Хлопці сказали, що вони зібрали цю суму, і коли ми їх привеземо, вони нам компенсують.
У суді чуємо, що під час затримання Юрія Куця у нього при собі виявили понад одинадцять тисяч доларів США і кілька десятків євро. Прокурор каже, що на руках підсудного виявили світіння. А от адвокат такі докази заперечує. Мовляв, не той посадовець його підзахисному руки мив.
Тільки слідчий або прокурор може здійснити освідування підозрюваного, свідка чи потерпілого для виявлення ознак кримінального правопорушення. Освідування проводилось неуповноваженими на те особами, а проводили фактично освідування. Ну, я можу припускати, що це оперативні працівники, оскільки вони були, хтось був в цивільному, хтось був в військовій формі, ну, але цю слідчу дію не проводив прокурор. Прокурор лише складав протокол за результатами її проведення. Ми вважаємо, що докази, здобуті в такий спосіб, вони є неналежними і недопустимими у зв'язку
Поки що у суді досліджують лише письмові докази. Згодом увімкнуть відеозаписи. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На Волині судитимуть шахрая, який ошукав пенсіонерів, назвавшись лікарем. сорокаоднорічний житель Одеської області намагався видурити у ковельчанок значну суму грошей за відомою шахрайською схемою. В однієї з жінок він забрав десять тисяч гривень та чотириста доларів США, інша пенсіонерка ледь не віддала п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Обом цим жінкам він повідомив прикру новину про те, що їхні доньки, втрапивши в Д Т П, зазнали травм, відповідно, потребують дороговартісних операцій. Жінки віддали ошуканцю усю наявну в хаті готівку. Лише в другому випадку йому не вдалося довести задумане до кінця, тому що з'явилися донька та зять потерпілої. Пшикнувши на них балончиком зі сльозогінним газом, зловмисник втік, був одразу затриманий правоохоронцями, нині перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. Одразу зауважу, що прокурори звертаються до волинян із проханням в жодному разі не вірити в такі телефонні дзвінки, не віддавати нікому готівку, повідомляти про такі випадки правоохоронцям.
Поки то усі новини, підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоб знати більше. Наступний випуск дивіться вже о двадцятій годині. Дякуємо за довіру, шануємося. одинадцятого січня в Україні на північному заході очікується сніг із дощем та ожеледиця на дорогах, на решті території переважно без опадів. На заході дощ у Луцьку зі снігом у Рівному, на решті території хмарно, температура повітря вночі від одного градуса морозу до п'яти тепла, удень два-дев'ять вище нуля. У східних областях переважно хмарно із проясненнями, температура повітря вночі дев'ять-тринадцять градусів морозу, удень три-сім нижче нуля. На півночі хмарно, температура повітря вночі чотири-одинадцять морозних градусів, удень від одного морозу до шести нижче нуля. У південних областях переважно хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від одного до чотирьох градусів морозу, удень один-шість вище нуля. У центральному регіоні хмарно, трохи сонця над Черкасами. Температура повітря нічної пори два-десять градусів морозу, удень від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла.